За півроку тут народилося шестеро лошат, але перспективи розвитку племконецентру у Голубиному зникли. Довелося звільнити двох конюхів. Жодної копійки від держави один з найкращих центрів розведення гуцульських коней в Україні так і не отримав. Тепер замість усіх працівників тут і вдень, і вночі порається разом з батьком Мирослава.
Імперія має лошадку, вона кормить молоком, тому ми їй даємо більше. Вона мусить мати молоко.
Тричі на день тридцять сім коней потрібно напоїти та нагодувати. За добу вони з'їдають близько триста сімдесят кілограмів сіна і сто одинадцять зерна. А ще прибрати стайні, відвести коней на вигул. Енергійна дівчина встигає всюди, ще й знаходить час розчесати кожного коня.
Ну, легше кормити разом. Коли, наприклад, я роздаю сіно сама, я роздаю сіно двадцять хвилин. Коли це робить двоє людей, то ми роздаємо десять хвилин. Так само з поєнням. Доглядаємо, чистимо, прибираємо. Весь, весь догляд. З дві тисячі десятого року ми даємо собі раду самі.
З часу нашого останнього візиту сюди минуло півроку, але надії на допомогу від держави так і не справдились. Уже дев'ятий рік жодної копійки. Щоб заплатити податки, доводиться продавати коней майже за безцінь.
Податки ми державі платимо, податки немалі. І є ентузіасти, є люди, які ще тих коників купляють, але дуже за мізерні ціни. Якщо на вирощування такого коня на продаж іде в межах п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, то ми можемо за, за нього взяти на сьогоднішній день двадцять тисяч, і ми дуже тоді задоволені. А так переважно йде десять-п'ятнадцять тисяч гривень за коня, готового до іпотерапії.
Саме іпоцентри найчастіше й купують коней, а також місцеві для сільськогосподарських робіт. Найголовніше, каже Мирослав Гаврилович, віддати тварину в хороші руки.
Дуже розумні, вони відчувають ваш емоційний стан. Вони відчувають добрих і поганих людей. Не люблять запаху алкоголю, не люблять запаху тютюну. Дуже добре відносяться до хворих дітей.
Родина радіє, коли до їхнього центру приходять люди, які щиро люблять коней. Юліана щотижня приїздить сюди з Ужгорода, щоб позайматися верховою їздою.
Мені тут дуже подобається. Всі коники тут дуже чемні, хороші, спокійні. З ними дуже цікаво спілкуватися.
Ми намагаємося якнайчастіше відвідувати центр. Те, що вони зуміли зберегти не просто в технічному такому виразі породу, а саму культуру Розведення гуцульської породи – це свідчить про те, що власники вкладають сюди душу.
Щоб добитись бодай якогось фінансування, Мирослав Гаврилович звертався і до органів місцевого самоврядування, і до Мінагрополітики.
Ми є племзавод, має бути там цей.
Але все, що чув у відповідь – тримайтеся. Отак, каже, й тримаються, поки вистачає сил та любові до власної справи. Нині утримання центру коштує понад п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Узимку витрат більше, бо на випас коні не ходять. Сіном та зерном допомагають місцеві. Родина сподівається, до закриття їхнього, одного з двох племконецентрів в Україні, не дійде і будуть раді будь-якій допомозі. Ганна Товт, Антон Сущеня, Sirius News.